Слава Богу. Лежав на підлозі в холодній темниці, ждав смерті. Пощади собі не просив, не спав, знав, що хрест йому знову присниться. Не плакав, спокійно тримався зверх сил. По римським законам для вбивці розп'яття Варава раніше вже знав вирок свій. Він всіх ненавидів, він сипав прокляття, був смерті достойний, злочинець, крадій. Хоча й хороброго хрест теж лякає, раз двері відкрились на ржавих петлях, вставай-но скоріше, тебе відпускають. Його схопив подив, хоч був іще страх. Годин залишалось до страти вже мало, звів погляд на сторожа від того, що вчув. Він слову не вірив, хоча й здивувало. Тюремщик в плече його грубо штовхнув. Іди, юрба попросила в Пилата. Тебе відпускають, солдат поспішав. Тепер буде там цар юдейським розп'ятим. Повтори, йому тихо Варава сказав. Так, замість тебе вже судять другого, якийсь то Ісус, на хресті він помре. Солдат розсміявся, не чув про такого? Не знав, і Варава в свободі йде. Хто б міг уявити, він вийшов на волю, всі друзі так раді його обійнять. В сорочці родився, щаслива то доля, хотів про себе на весь світ відкричать. Варава в свободі своїй сумнівався, він думав, помилку зітре знов Пилат. Заснувши вночі, прокидався, боявся, що знову почує: тебе жде твій кат. Та даремні були всі нічними тривоги. Ніхто за Варавою так і не йшов. По сходам старим, як колись підуть ноги, і серце спокійно забилося знов. Вараві відміряли, він вийшов на волю. По милості Божій пройшла кара та, де залізо крізь руки, оскільки ж то болю, і тільки у сні бачив страх він Христа. Чи прийшов до Ісуса Варава, не знаю. Та думаю, не можна так просто піти, почувши таке, що тебе відпускають, і серце Спасителю не принести. Ніколи мене не тримали під стражу, та скований дух колись мій був гріхом. О ні, я не краще Варави, як страшно, адже замість мене Христос ішов на холм. На життя у всіх грішників не було права, та Божого Сина на смерть осудивши, тоді відпустили не тільки Вараву, мене і тебе теж на волю пустивши.
Темниця відкрита, а ти все в неволі. Схились до розп'яття, спасіння знайдеш. Тебе відпускають, щаслива то доля. Відмінений вирок, ти спокійно підеш. Амінь. Слава Богу.